Підготовчими роботами. Всі вісім сідел випресовані. Також я вже почистив посадочне місце. Зараз буду випресовувати направляючі втулки. Ой, гаряча. Трішки ще підігрію головку. Вона як би не гаряча, але і не холодна. Ну, ще треба нагріти. Випресовуємо нові старі втулки, запресовуємо нові і потім опять гріємо головку і запресовуємо сідло. Работаємо. Все, друзі, направляючі перепресовані, сідла також запресовані нові, бачите, головка ще парує, тому що дуже-дуже гаряча. От, я скажу вам лише одне. Приємно, що ніяка крива рука ці сідла ще не випресовувала і не запресовувала. Сіли отлично, вони з натягом від десяти до тринадцяти соток я роблю натяг на сідла. Прям чудово, все заподлицо. Тобто все хорошо. Далі у нас головка відправиться на поварку оцих критичних місць. От, ну тут ні. Ось тут треба буде підварити. От, ну є тут пару місць, ось це підварити. Е, на поварку, шліфовку. Потім будемо вже прирізати сідла, нарізати фаски і легенька притірка. На сьогодні з головкою у нас все. Робоча ніч закінчена. Так, головку я вже забрав з поварки. Так приблизно все виглядає. Підварили там, де я казав, чотири місця, тільки більше не потрібно ніде підварювати. Далі у нас е, прирізка фасок сідел. Будемо прирізати сідла. Так все виглядає поки що. Робота. Все, сідла прирізані, клапана притерті. На наступний день веземо головку на шліфовку. Ще раз провіряємо герметичність клапанів. Собираємо її, регулюємо на столі і ставимо на автомобіль. Покажу вам, допустим, ось е, сьомий клапан. Ось, секундочку. Як воно це виглядає? Так виглядає сідло, так виглядає клапан. От, бачите? В принципі, отлично. Направляючі вже замінені. Головка ще не мита, тому, бачите, якби клапан трошки клине в направляючі. Але це нічого страшного, після мойки, продувки, чистки все буде чітко, все буде супер. Нічого клинуть не буде, все буде хорошо. Бачите, ось, допустим, вторий еле-еле. Я ж кажу, третій зашибісь, четвертий також. Бачите, аж, аж підпригують. Бачите, дивіться. Це значить, клапан чітко прилягає до сідла. Дивіться, бачите? Так. Так само і це. Бачите, цей підклинює трошки. Сьомий.
Ну, в общем, суть ви зрозуміли. Після чистки, мойки покажу вам, як будуть ходити вони. Все. Далі діло за токарями. Потрібно вирівняти плоскість. Всім гарної ночі. Продовжуємо займатися Г Б Ц ВАЗ двадцять один десять. Значить, забрав я її вже з поварки, шліфовки. Зараз собираю. Сальники клапанов вже також промив. Почистив її, повидував. Собираю. Сальники клапанов вже запресовані. Сальники оригінал вазовські. Зараз собираю її і перевіряю, як тримають клапана на герметичність. І покажу вам. І так, головка, в принципі, засухарена. Ну, не в принципі, а засухарена. Давайте перевіримо на герметичність. Фінальна перевірка, так сказати. Перевіряю разом з вами. Значить, перший. Ой. Нема. Вторий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Всі клапана тримають. Все чітко. Ще раз можна. Перший. Нема. Вторий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Якби було погане прилягання клапана до сідла, чи не герметично тримав, то обов'язково б бульбашки б пішли, хоч маленькі, але пішли б. Тому в даному випадку у нас все герметично. Головка вже поварена, прошліфована. Зараз собираємо її до кінця на столі, регулюємо, дивимося, які получаються регулювачні шайби. Якщо нас все задовольняє, то ставимо її ось сюди. Погнали. Блок двигуна очищений та підготовлений до установки головки блока циліндрів. Так? Болти очищені, проміряні, також порядок. Ну і головка також готова до установки, очищена, обезжирена. Зазори я провірив, вже відрегулював її, мене все влаштовує, шайби товсті, все буде чітко. Ну, кінцева регулювання вже перед запуском двигуна. Ставимо новеньку прокладочку і головка обжата, чотири підходи, як пише книжка. Діло осталось за малим, зібрати все навісне обладнання і, і вперед. Так, друзі, машинка наша повністю вже зібрана. Так все виглядає. Кожух ремішка поки що не ставлю, понаблюдаю, як він буде бігати. Технічні жидкості вже залиті. Фішечку катушки я поки що не підключаю. Покручу стартером, поки не закачається мастило. І потім буду заводити. Ну, будемо робити перший пуск. Нейтралка, сцеплення.
Все, завелась. Хм. Холодний пуск. Так вона працює на холодну. Тільки-тільки завів, бачите, починає прогріватися, диміти, але вже чути, що вона не троїть, вже і не трусе, не кидає. Добре, прокачуємо систему і перевіряємо все. Тестую десяточку нашу, скажу вам так, хоч ті поршня там і болтаються, і гремлять, їде вона дуже добре, дуже браво. Прям, ну, прям якась дурна, дуже різка машина. От, вже нічого не троїть, ошибки ніякі не лізуть. Печка гріє тут, що скажена, в машині можна їздити, я не знаю, в одних труселях. От. Дощ у нас валить дуже сильний зараз. От, питання у мене є до регулятора холостого ходу. Трошки він неадекватно працює. Я бачу, що там стояв новий омеговський, але не факт, що він оригінальний. Буде рекомендовано замінити його. Також бачу, що мозги тут перепрошивалися, та й хазяїн казав, що мозги перепрошивались. Відключались лямбди, по Д М Р В щось бачу, міняли, тому що трошки некоректно. Вроді показники Д М Р В єдиничка, да, АЦПшка, а воздуха показує чотирнадцять кілограм вона їсть. Подсосів воздуха немає. Ну, Бог його знає. Так, все добре. Нарікань у мене більш ні до чого немає. Ну і буде рекомендовано, звісно, почистити ще форсуночки. Бачу, їх також ніхто не чистив давно. Зараз їдемо на бензині. О, тому ось такі, такі справи, друзі. Температура у нас стабільна, дев'яносто градусів. Все чітко, все працює. Зараз приїду на гараж, покажу вам, як працює двигун, і покажу, що у нас вийшло по регулювачним шайбам. От, тому так. Так, у нас виключило світло, блін. Ну, вже по потьомкам вам покажу. Ось так він працює. Да, мотор шумноватий, але працює. Вже не троїть нічого. Не нравиться мені, як працює регулятор холостого ходу. Плюс до всього бачу, що е, задані об-, холості обороти тисяча оборотів. Це у прошивці було указано. Должно бути сімсот шістдесят, вісімсот. Тут, бачите, вони завищені. Так, моторчик непоганий. Добре, глушу і покажу вам, які получились регулювачні шайби у нас. Що у нас по регулювачним шайбам? Значить, перший випуск чотири нуль п'ять, вторий, третій впуск чотири сорок п'ять, чотири сорок, четвертий, п'ятий випуск чотири тридцять, чотири двадцять, шостий, сьомий впуск чотири п'ятнадцять, чотири тридцять п'ять і восьмий чотири тридцять п'ять. Всі шайби за чотири міліметра товщина шайби. Це досить класно. Ті, хто їздять на газу, Трошки більший ресурс, все рівно сідла будуть просідати і більше буде куди регулювати клапана. Получилось, що клієнт зробив два рази, ну якоби два рази капремонт головки. Тільки вже другий раз, коли я її робив, уже дійсно повний капремонт сідла, направляючі, клапана, мойка, регулювання, нарізка фасок, притірка, все по уму, як повинно бути. Чи буде він пред'являти предыдущому майстру, не знаю, сказав, що буде, тому що, ну, трошки той майстер схалтурив. Все, що він зробив, це нові клапана, направляючі нові були. Я казав, що старі, але от направляючі були нові. А М З виробник був запресований. Але люфт у них все рівно був. І, скоріш за все, легенька притірка. Сальники клапанів обновили і все. І на цьому капремонт головки їхній закінчився. Ну і ж торцовка клапана під ноль. От. Тому ось так, друзі. Такі справи. Якщо комусь треба моя допомога, знаєте, можете звертатись, писати, дзвонити, коментувати. Завжди радий допомогти. Номер телефону я завжди указую. Е, ще дуже багато людей мене питають, чи є у наявності головки блока циліндрів відремонтовані у продажу. Бувають, рідко, но бувають, скажу вам. Тому слідкуйте за постами у Фейсбуці. От, коли буде у наявності, буду викладати. Так що так, друзі, всім гарного дня, ночі, як у мене, ось, наприклад. Не ламайтесь, а якщо зламались, то за, з радістю постараюсь відремонтувати все, що в моїх силах. Всім па-па!